Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга, вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо розглядати чергову порцію вінтажних прикрас із сайту eBay. Як завжди, я виклала їх у демонстраційну планшетку. І першопроходцем сьогоднішнього відео буде ось цей браслет. Виконаний у металі срібного кольору, елементи метелики, крильця інкрустовані геліотисом, або його ще називають морське вушко. Браслет має замочок лобстер або краб, і він не маркований, але у чудовому стані. Підійде на зап'ястя 16,5-17. На мене великуватий. Далі намисто, виготовлене з бісеру та скляних намистин Лемпворк. Такі яскраві соковиті кольори, лаймовий, оливковий. Це намисто досить довге, має у діаметрі приблизно 90 см. Його можна носити в повну довжину і можна в два оберти. Є замочок лобстер і подовжувальний ланцюжок. Легке і пластичне. Сережка, поки що одна, другої не бачу. Колір металу під золото. Легкі пластикові крапельки ніжно-рожевого, молочного, персикового з покриттям АБ. Ну, вона досить велика, сантиметрів 8-9. Я її покладу до сережок-одиначок, які ми знайшли у попередніх частинах, і все ж таки не втрачатиму надії знайти їм пари.
Значок. Написано Амстердам. Дуже легкий сплав. Мені нагадує обриси герба. А тут зверху чи корона, чи фортеця, незрозуміло. Замочок не приклеєний, він припаяний малесенькими закльопками і така застібка-гачок. Можливо, це герб столиці Нідерландів. Кліпси. Ось і лапка. Легкі, бо пластикові, оздоблені прозорими кристалами. Мені нагадують квітку осінню, жоржину. І колір в них дуже смачний. Варена згущенка або карамель. Так. Ну, це не прикраса, це функціональна річ. Привіт із 2010-го. Це дорожній або офісний гачок. На горизонтальну поверхню ми кріпимо ось так основу. І можна повісити або сумку, або парасольку. І потім він легко складається і носиться з собою за потреби. Маркування немає, і було б дивно, якби воно було. Ланцюжок з кулоном, тонесенький, срібного кольору, застібка лобстер, цінник, кулон у вигляді метелика. Метелики нас сьогодні переслідують. Одне крильце ажурне, а на іншому написано Big Sis, скорочено Sister. Я думаю, що це кулон подарунок для старшої сестрички. Симпатичний. Ой, яка крихітка. Це брошка пін, виконана у металі золотого кольору, не маркована. Янголятко смайлик. Жовта і чорна емаль. Позитивний такий малюк.
Сережки, конектори і швензи срібного кольору, дуже легкі намистини дерев'яні кольору шоколаду і бірюзові, але вже вони виготовлені з люциту. Мають такі розводи красиві під мармур. Я люблю люцит. Він легкий і приємний. Так. Зараз я розплутаю ось цей клубок, розкладу його і повернусь до вас. Отже, перед вами багатоярусне кольє із ланцюжків. Їх 9, я порахувала, і двох рядків перлів. Намистинки білосніжні, пластикові, легкі. Ланцюжки різної форми, відтінку і довжини. Акцентний елемент, стилізований під троянду, зроблений з блискавки і приклеєний на ажурну основу. Замок краб, воно не марковане. Його дуже важко було розкласти і показати, тому що воно досить довге, досить велике, таке помпезне. Ще одна брошечка. Метал срібного кольору, не маркована. Замочок працює. Оздоблена кристалами цитринового кольору. 400. Не знаю, що це означає. Буде в мене 400 підписників, я одягну. <laughs> Я шуткую, звичайно. Щось вона значить, ця цифра. Запонка. Я вже бачу, що одна. Легка, незважаючи на розмір. Така красива перлина. Трошки є схід покриття, не маркована.
Ну, зараз носять запонки і чоловіки, і жінки. Мені здається, ця жіноча. На жаль, одна. Браслет. Релігійна тема. Замочок і центральний елемент виконані в бронзовому кольорі металу. Основа шкіряна, красивого шоколадного кольору. Ось так відкривається. Він не маркований. І центральний елемент можна рухати, як вам хочеться, як вам зручно. Він великий. Мені здається, що це чоловічий. Ось так. Далі, ура, ура! Ось і в мене тепер є безель. Хоча я бачу, що є трошки схід покриття на деяких елементах. І в мене безель не зафіксований, а так не статичний. Рухаються намистинки. Кристали сливового кольору діаметром приблизно 6 мм, мабуть. 6-7. І мені здається, що ось якщо його викласти у довжину, де замочок, до речі, шпрингельний замочок, і це кольє не марковане. Якщо його викласти у довжину, то ось тут, це середина кольє, не вистачає одного безеля. Але я думаю, що я носитиму в два оберти, і мені на шиї безель не потрібен. Ось так. Мені достатньо. Я дуже рада цій знахідці. Кулон виготовлений з каменю натурального, жадеїт, можливо, світлий нефрит. На ньому вирізблена мишка і серце, красивий візерунок. Він не маркований, важкий і холодний.
Кольє називається краватка боло. Особливість його в тому, що ви самостійно можете регулювати довжину. В гарному стані, хороше покриття, маркування немає. Така ніжна, легка прикраса. У цьому лоті, крім цілих прикрас, є лом. Ось він перед вами. Це кольє було досить популярним у 70-х роках і називалося воно пузирі або бульки. Виготовлялося у різних кольорах. Мені дісталося у зеленому кольорі. Кабошони вставки грановані, виблискують гарно. Колір металу срібний з чорнінням, замочок лобстер. І воно не марковане. Але поломане. Треба подумати, помудрувати, як його полагодити. Сережки на гвинтах. Вони зручні тим, що ви можете регулювати натиск на мочку вуха, так, щоб вам було комфортно. А також вони підійдуть для тих, у кого не проколоті вушка. Збереглися непогано, трохи зійшло покриття, але не критично. Чудові перлинки, закріплені у крапанах, сидять як у гніздечку, досить елегантні, були популярними у 50-х, 60-х роках. Підвіс, чарм або шарм, виконаний у золотому кольорі металу, шпрингельний замочок, зображений слоник з піднятим хоботом. Це символізує удачу. Три букви, я думаю, що це абревіатура, покриті емаллю, червона, біла, синя, ГОП. Мені нагадують кольори американського прапору. Можливо, це якась патріотична прикраса.
Тоненький ланцюжок з яскравим кулоном. Візуально виглядає як срібло. Треба почистити тільки і гарно його роздивитися. Мені здається, що тут є проба, якісь цифри. Я роздивлюсь і напишу. Ну і кулон теж має бути срібним. Він двосторонній. Малюнок нагадує крило метелика. Красивий. Ще одна прикраса на шию. Ларіат. Метал кольору старого золота. Дві китиці, виконані зі штучної шкіри чорного кольору. Він не маркований, досить довгий, сантиметрів 95 у діаметрі. Легесенькі сережки, сердечка. Це пусети пластикові, яскраво-фіолетового кольору з шимером. Гарненькі. Досить габаритний кулон на тонесенькому ланцюжку, виконані у металі золотого кольору. Ось так виглядає зворотня сторона. Бейла немає, є два отвори для кріплення ланцюжка. Кулон у формі кола, обриси зірки, вставка екошкіра кольору молочного шоколаду. Замочка немає, але є маркування, є шильдик, дві великі букви H, ніби переплетені між собою. Це House of Harlow, дім Харлоу. Бренд було започатковано у 60-х роках минулого століття, і він існує й дотепер. Для оздоблення своїх прикрас використовують кристали, перламутр, екошкіру, це наш варіант. А для збереження інколи покривають позолотою.
До речі, кулон не один, є ще сережки і коктейльна каблучка. Тобто це сет. І середній ціновий сегмент прикрас від 15 доларів. Перлинове намисто, точніше чокер, воно дуже коротесеньке. Замочка немає. Перлини у дуже хорошому стані. Якісне щільне покриття кольору айворі. Вони важкі, бо скляні, ці намистинки. Ну, я думаю, що це матеріал для майбутніх прикрас. Сережки. Щось мені підказує, що це срібло, але треба гарно роздивлятися. Я не буду забирати ваш час. Почистити їх треба. Тут і патина, і ржа, і ще якийсь бруд. На нижньому елементі кристалик. Можливо, це циркон або фіаніт. Ну, гарно їх роздивлюсь і напишу. Такі лаконічні. Кулон виконаний у формі морської зірки. Метал золотого кольору, не маркований. Центральна вставка імітація коралу, але пластикова, красивого лососевого кольору. Прозорі кристали і два відтінки бірюзового, світлий і трохи темніший. Ще одне кольє у кольорі лимонного золота. Два ланцюжки трошки менші і два більші, з'єднані кільцями. Марковане, є шильдик, Нью-Йорк. Також є подовжувальний ланцюжок тоненький і підвіси.
Різноманітні. Тут і крапелька помаранчева, і круглий підвіс під камінь пластиковий, і овальні намистини мені нагадують плямки рисі, а також металеві з таким фантазійним малюнком. І центральна підвіска втратила свою вставку. Важко сказати, що тут було. Ну, мабуть, теж пластиковий кабошон. Симпатичне кольє. Хрестик срібний, католицький. І написано Стерлінг. Такий манюній, сантиметрів 2, 2,5. І останніми у сьогоднішній програмі виступають ось ці сережки, замочки, метал золотого кольору, марковані, виготовлені в Кореї, гарне щільне покриття. І вони, до речі, підійдуть до краватки боло. Вони наче виготовлені з одного тіста. Буде хороший сет. Це остання прикраса. Я дякую вам за перегляди цього відео. Бажаю позитивних емоцій. До наступних зустрічей!